Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять вісім i в кузові F тридцять. Е, Двохлітровий бензиновий двигун тут, дві тисячі тринадцятий рік виготовлення. Для даного автомобіля придбав ось такий ось очищувач кондиціонера. Е, зараз. Тобто це такий аерозоль, який ви ставите в автомобіль, вмикаєте його, і він розпилює, е, свою речовину по салону. Так, фірма K два, каталожний номер K двісті двадцять два F L, очищувач для кондиціонерів Fresh. Так, це польська фірма вже відома, K два. Е, тут все на польській мові, я не, не знаю цю мову. Е, я так розумію, запах квітів. п'ятнадцять хвилин це, тобто скільки його треба застосовувати приблизно. Тут на різних мовах є, але на українській я чомусь не знайшов. Отже, розпаковуємо коробочку. Дістаємо ось тут балончик такий маленький. Скільки тут? сто п'ятдесят мілілітрів всього. Балон під тиском. Тут є ось такий клапан. Не раджу його натискати, поки не будете готові до застосування, тому що потім його вже не зупинити. Тут нема такої системи, що натиснув, поки держиш, він і працює. Отже, тут, в принципі, все повторюється те саме, що і на коробці. Ну, звісно, балон ні, ні в яке багаття не кидати, не стискати, не бити, тому що може травмувати. Отже, яка послідовність у нас дій? Ось ми в салоні автомобіля, і тут яка послідовність чи яка інструкція. Радять ставити цей балон на килимок на задньому ряді сидінь, ось десь тут, за водієм. Тобто підсовуємо е, сидіння водія максимально вперед і за ним ставимо цей балон. Але е, тут якби у B M W не так вже і високо в салоні, я переймаюсь, щоб е, цей засіб не потрапив на дах, на стелю, щоб не залишив слідів. Тому я поставлю ось тут, ось так. Звідси буде йти струм розпилення. І ось десь тут повинно забирати повітря, коли ви ставите на рециркуляцію в салоні. Ось так я розмістив балон, трохи підпер його, щоб він не сковзав. І приступаємо до нашого процесу очищення. Для початку заводимо автомобіль.
Ось автомобіль ми завели. Раджу всі оці повітроводи направити на середину салону, не на, не на яке скло, ні на стелю, ні вниз, а так, щоб вони десь всередину салону і дули. І вимкнути наше кондиціонування. Вмикаємо кондиціонер, вмикаємо рециркуляцію по салону. Ось у мене автоматично є, є в ручному режимі. Мінімальну температуру виставляємо. Ось. І направляємо, я ось направлю на ну, з цих повітроводів і вниз. Тобто, щоб мінімально потрапляло на е, різні види скло, тому що може залишити сліди. Все, вимкнули. Е, обдув вмикаємо на максимум. Звісно, всі вікна закриваємо, весь автомобіль зачиняємо. Тобто натискаємо ось тут. Ось. І отак залишаємо і закриваємо автомобіль. Не знаю, буде тут щось видно чи ні. В такому положенні ми і залишаємо автомобіль на хвилин десять-п'ятнадцять. Зараз подивимось, можливо, там щось буде видно, що там відбувається. Вон він розпилює. Е, пічка, наш е, вентилятор забирає повітря разом з цим аерозолем і розганяє по всьому салону, е, проводячи це все через радіатори, повітроводи і так далі. Ну, все, чекаємо. Вже пройшло приблизно е, вісім хвилин. Я от уже бачу, що наш балончик нічого не розпилює. Але, як я зрозумів по інструкції, він навіть коли закінчує розпилювати, все одно е, вентилятор наш повинен ганяти повітря по салону ще хвилин п'ять, ну, якщо вісім, взагалі написано п'ятнадцять хвилин е, для застосування, то ще сім хвилин хай поганяє. Повертаємось до автомобіля, вже пройшло майже двадцять хвилин. Сідаємо. Тут, звісно, холодно. Вмикаємо кондиціонер, трохи зменшимо оберти вентилятора, тому що я тут замерзну. Отже, ось наш балон. Там трохи, бачите, волога від нього пішла. Можливо, Все, він вже пустий. Нічого не пшикає, ось трохи щось капає з нього. А, так, що одразу по відчуттям, звісно, аромат, ну я в квітах не розбираюся, якийсь е, такий аромат якихось квітів. Що там намальовано у нас? А, тут, тут не намальовано. Ну, на упаковці якісь фіолетові квіти були намальовані. Отже, свіжий такий приємний аромат. Звісно, даємо трохи автомобілю після вимкнення кондиціонера попрацювати. Як ви знаєте, це потрібно, щоб конденсат не збирався всередині системи. Можемо навіть вимкнути, трохи просушити цю всю систему, трохи на тепле повітря. І ось тут вимкнемо на теплий. Так, вже теплий пішов. Пішло тепле повітря. Після вимкнення компресора кондиціонера даємо попрацювати пічці нашій хвилин п'ять. І все, і можемо вимикати. Так, поставимо. Вимикаємо і глушимо автомобіль. Отже, ось такий от засіб, ось таке його застосування. Побачимо, чи надовго залишиться цей запах.